Віталія Малікова, генерал-майора.
Але треба підняти, може, кепку трошки, коза.
Та нормально, ось.
Нормально.
Добре чути.
Заступник голови Служби безпеки Віталій Маліков.
Служба безпеки України разом з во взаємодії з прокуратурою, міліцією, Збройними силами України працює над вчорашніми подіями для запобігання подальшого кровопроліття. Особам, які брали участь в цих подіях, належить здатися і скласти зброю. Гарантуємо об'єктивне, неупереджене розслідування. На даний час порушено і здійснено досудове розслідування в двох кримінальних справах. Одночасно проводиться п'ятнадцять обысков. Ми стоїмо на стражі закона, на боці закона. Це безапеляційна позиція як президента України, так і голови Служби безпеки
Ви сказали про обшуки, що саме за обшуки? Можна якось конкретніше?
по кримінальним справам.
Де?
У кого, де? Київ, Мукачево.
Усі.
Наразі це досудово.
Це обшуки проводяться зараз і як в Мукачево, так і в Ужгороді. Проводяться обшуки.
Заява з приводу того, щоб злочинці, щоб нападники склали зброю і здались, була ще вчора, вона звучала. Чи є якийсь обмежений час для цього, чи це може тривати вічно?
Ні, вічно нічого не може тривати. Проводяться оперативно-слідчі заходи, працюють зараз оперативні співробітники по затриманню даних осіб. Якщо буде у них така зараз воля, вони зрозуміють, що далі подальші їхні дії тільки е, посилюють відповідальність, ми готові з ними сьогодні вести діалог, спілкуватися. Ні, значить, ми будемо затримувати.
Чи будуть якісь часові рамки?
Вам відомо, де вони знаходяться?
Чи будуть часові рамки?
Скільки в них є часу?
Колеги інформацію уточнюють.
Час, часу у них вже немає. Часу немає. Вони вже повинні були давно здатися. Поэтому ще раз звертаюсь до цих людей. Прийдіть і здайтесь. Це буде і для вас, і для людей лучшим виходом із, із этой ситуації.
Ну а чого ви конкретно досягнули вже зараз?
Є,
Зараз досягнули я ще. Ведутся сейчас порушені кримінальні справи, по ним ведется досудове розслідування. Я не можу сейчас розголошувати всі дії, які сьогодні проводяться по кримінальній справі. Це заборонено законом.
є інформація про
Є слідчі, які ведуть эти кримінальні справи.
Врегульовується.
Є інформація про те, що там зараз перебуває Дмитро Ярош. Наскільки результативні переговори, чи є якийсь рух в цьому плані?
Дмитро Ярош знаходиться здесь, він теж підключився к цьому процесу, він іще цих людей.
Він там, ми знаємо.
Де там?
Ну де Дмитро Ярош?
Там, в лісі, де вони переховуються.
Я не знаю.
То
Ні, ні, я не
Ви
ви не в курсі
знаю.
цього не знаєте,
місця
Вам, з
так?
положення їх?
вами зустрічався він із представниками С Б У? Ви вели з ними тут перемовини, з Ярошем?
Ярош під'їжджав, ми йому свої, при- ми йому сказали, е, свої предложення висказали.
А він що сказав?
Яка його відповідь?
Що? Він согласен, він сказав, що він буде допомагати.
Тобто зараз, я так розумію, не може вплинути на своїх.
За свої... Я не можу коментувати те, що може Ярош.
Туди, туди в бік лавок, де в лісі, де ніби переховуються оці бандити, поїхало десять машин із, напевно, спецпризначенцями, чи з ким ми бачили мікроавтобуси і автобуси.
Спитайте Яроша. Дякую.
Куди вони поїхали і для чого? Що вони там роблять?
Це про- проводить оперативне мероприятие.
Тобто це якраз знак того, що час минув, так?
Ну, ш- Что значит час минул? Час всегда есть, час всегда есть у человека.
Ну, ви сказали.
Сделать верный шаг.
Скажіть, будь ласка, слідчі дії проводяться стосовно обидвох сторін конфлікту? Я маю на увазі, чи е, провод...
Всіх сторон, всіх сторін конфлікта.
і народного депутата Ланя, так?
Всіх сторін депутата. Все буде досліджуватися в, в, в процесі досудового розслідування.
А що саме з Ланьом проводиться?
Це
Розкажіть нам. От я з ним
поки що я не можу.
Колеги, триває
Поки
спілкувалась недавно, собі ходить.
досудове розслідування.
триває досуд- досудове розслідування.
Так.
Є стаття двісті двадцять два, яка забороняє розповсюджувати інформацію слідства.
Він в прекрасному гуморі, спілкувалися з ним.
Які версії?
Не бачу я ніяких слідчих дій.
Які версії, на базі чого виник конфлікт збройний?
Давайте, давайте ми дочекаємося результату розслідування, і потім ми все це оприлюднимо. Добре?
Була інформація, що повинні евакуювати жителів Лавок, але ми там були, люди спокійно в селі ходять, мова не йде про евакуацію.
Сейчас немає, немає потреби евакуації.
То вам відомо конкретне місце?
Давайте я не буду сейчас все это в телевидении, по телевидению говорить.
Колеги, дякуємо. Це була коротка заява.
Добре?
Врегульовується ситуація, подальші дії проводяться з врегулювання.
А є впевненість, що вони відступають тільки однією групою, чи вони зараз могли поділитися на три групи? І яка кількість поранених з їхнього боку і вбитих?
Ну, я не можу вам сейчас коментувати це, це е, закрита інформація. Ну давай, я ж не можу сейчас.
Ясно, ясно, ясно.
А,
Ну, але є, є, є контроль над тим.
Вибачте. А як же, є контроль, працює.
а в якому порядку вони мають здаватися там чи йти на конфлікт? Як це має виглядати?
Виглядати? Може по, теле, по телефону позвонити, зателефонувати, зателефонувати і сказати, що ми готові здатися.
Чи це кому?
Є телефони, ми далі кому зателефонувати.
Ну, я так зрозуміла, що вони бояться просто закарпатським правоохоронцям і
Том?
Так.
ВСУшникам здаватися, а в Київ вони готові поїхати, тільки щоб, ну, я так зрозуміла, вони переживають, що їх просто тут не виживуть, вони якщо здадуть.
Ну, до речі, я дав свій телефон, щоб вони вийшли на зв'язок.
Все, дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.